У Старому Білоусі встановили 42-метровий міст замість зруйнованого під час повномасштабного наступу росіян. Конструкції надали французькі партнери. Міст металевий, дорожня поверхня з дерев'яного настилу. Може витримати автомобілі вагою до 18 тонн. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської ОВА. Споруда тимчасова до побудови нового капітального мосту. Місцеві жителі коментують появу мосту так.
Заїзди можна було плавніше трошки поробити, тому що коли заїжджаєш машиною, так ощущається. А так.
Тоже ездили по такой дороге. Сейчас уже ж хорошо, конечно. Це ж їздили туди по всяким ничкам там, і якщо треба їхати, ну, то там дорога хороша через Київку туди. Ну, а якщо комусь треба на Подусовку, щось на цю сторону, так. А тепер, звісно, мост поставили, це вже ж великий плюс хороший. На Білоусі я їхав до мами, теж поставили на новому Білоусі, теж уже не по кошкам їздить.
Я так розумію, що деревина ще не сіла. І при проїзді дуже стучить. Ну, та от зараз от машина їде. Ви самі чуєте, що ми з вами розмовляти і теж. Треба трошки, мабуть, піджати, не робити його таким шумним.